Вітаю, друзі! З вами адвокат Валерій Макеєв, адвокат у сфері військового права. Цікаві дуже питання, чи варто їхати до Польщі через Львів. Не завжди всім вдається. От мешканець Харкова, який мав бронь, увага, мав бронь, поїхав у відрядження до Варшави на певний захід, там не поймете, яка ай ті-компанія чи щось, і його затримали де? Ну, звісно, у Львові, і запросили, не повірити, не до музею, не до відомої опери, а до Т Ц К. І склали, його майже мобілізували. Як там закінчилось те, мусили пройти В Л К і до мобілізації, але в певний спосіб його не мобілізували, і він подав, звернувся до суду. Суд першої інстанції каже, це не ми, це не адміністративний суд, це не наша, інші суди, тут кримінал немає, ні. Апеляційний суд підтримав позицію суду першої інстанції, і от нарешті Верховний суд у справі, у справі п'ятсот двадцять двадцять шість нуль шістдесят шість двадцять три вказав, ні-ні-ні, такого бути не може. І дав оцінку цим подіям, які відбулися, вказав, це власне ми повинні розглядати, і в своєму, в своїй постанові вказав, що такі дії, якщо в особи є бронь, то це є бронь. Бронь на те бронь, щоб особу не чіпали. Хай вам щастить!